Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні буде трішки незвичайне для мене відео. Я думаю, що для вас так само. Хоча ви бачите мій процес, який я вишиваю під тег, але сьогодні ми з вами поговоримо не по темі тег. Хочу дещо вам розповісти, деякі свої ідеї, що я хочу вам запропонувати. Буквально вчора вийшов мій вишивальний тиждень, і я вам розповідала ідею, що я зараз дуже сильно зацікавилася авторами різноманітних схем по всьому світу. Я вам казала, що у мене вже є в запасах і іспанські виробники, і австралійські, Таїланд, Америка, Канада. Мені це дуже цікаво, знаєте, порівняти, подивитися, в якому напрямку вони працюють, як схеми вони свої будують, взагалі до чого вони більш звикли. Ну, дуже цікаво для мене було. І я це розповідала в своєму вишивальному тижні. І Галя Свірєпкіна написала, каже, нагорає СП. А про СП я дуже давно, дуже-дуже давно я вже думала. В мене було в думках таке, що я хочу організувати щось таке. Але так як в мене немає жодного досвіду, я не вмію того робити. В мене єдине, що гру ми грали, але так, знаєте, вона була неконтрольована, ми грали кожен сам собі, і кожен сам себе контролював. Але це не така, знаєте, повноцінна гра, яку би контролював куратор, скажімо так, ні. І буквально за пару хвилин, коли я там Галя мені написала, я їй відповіла, народилася назва цього СП, знаєте, ідея вже з'явилася, ідеї пішли, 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 і потім я дівчатам це озвучила в нашому ігровому чатіку, дівчата мене підтримали, я своїм подружкам розповіла про цю ідею так само, і, знаєте, там ще там, ну, всім дівчатам, кого з ким я спілкуюся, я поділилася цією думкою, мене підтримали, і знаєте, про що я собі подумала, ну, а правда, чого ми маємо, якщо дуже хочеться, можна спробувати. В мене народилася така назва, коли Галя запропонувала, каже, ну, треба ж СП щось таке зробити. І я, знаєте, в мене як в голові спрацювала назва «80 днів навколо світу». Це як книжка Жюль Верна. І я так собі подумала, ну а правда, чого б не спробувати, 80 днів, то не так багато. Візьмемо якусь невеличку норму і просто посидимо, я себе спробую в цій ролі, якщо воно не зайде, 80 днів, то не так багато, а якщо мені сподобається, треба попробувати. Так що я вас хочу сьогодні запросити в своє перше СП, не кидайте в мене капцями, я буду намагатися навчатися разом з вами. СП буде називатися «80 днів навколо світу». Ну, ви так зрозуміли, що 80, давайте я буду вишивати, бо я більше розмовляю. СП буде в нас йти рівно 80 днів з 1 грудня. В цьому СП можуть приймати участь будь-які набори, схеми, не має значення, в якій техніці вони вишиваються. Бісер, хрестик, напівхрестик, там, стібки, що завгодно. І от що вам заманеться, єдине прохання. По-перше, мають приймати участі набори або схеми, які ви придбали самостійно або вам подарували. Тобто я маю на увазі, що ви можете вишивати саме ті процеси, які не подаровані, знаєте, там як рештки наборів або там, не знаю, китайські репліки, або ще щось, тому що ми будемо, в нас дівчата мені вже відразу підхопили цю ідею, там, де я граю в ігровій групі в Фейсбуці. І дівчата мені, якраз Марина, там, де я граю в бджолок, вона пообіцяла мені, що вона відкриє для мене там для цього СП окремий альбом саме в тій групі. Хто має бажання, хто буде звітувати, будь ласка, приходьте туди, посилання обов'язково лишу. Буде виставлятися фотографія ісходника, тобто прев'юшка, яку роботу ви будете вишивати. І навпроти, коли в описі до своєї роботи, ви головна умова, мені там не обов'язково, які у вас розміри, який процес буде вишиватися. Ви можете написати назву і біля тої назви країна-виробник або країна тієї людини, хто розробив цю схему. Там, якщо ви вишиваєте Вірену бісером, збоку пишете Україна. Якщо ви вишиваєте набор від Лукас, пишете Молдова. Або якщо то американський набор Dimension, пишете Америка, там США. Або ще англійський, наприклад, французьких дуже багато дизайнерів у нас є по французьким схемам. Так само пишете назву і збоку, що то є Франція. Я, наприклад, ще не оприділилася, я спочатку думала одну схему з Таїланду вишивати, яку я купила на Etsy. Але в мене ще є американці, яких так само вишиваю. Я не знаю, я могла б так само, я розумію, що в нас буде дуже багато дівчат, які будуть вишивати представника України. І я так собі подумала, ну я тоді спробую, я так і так вишиваю набори і схеми українських виробників. Єдине, що якщо ви будете писати, наприклад, мережка, то моє прохання, будь ласка, мережка – це не є Україна, це Польща. Так як юридична адреса цієї фірми і країна, в яку сплачуються податки і все решта, і навіть на самому сайті я переходила, спеціально подивилася, там написано виробник Польща. Так що, якщо хтось захоче, має бажання вишивати ту саму мережку, просто збоку пишете, що ви представник Польщі, скажімо так. Ну, мені така здається, що тут дуже, дуже цікаво. Саме по умовах, я так розумію, що, ну, ви зрозуміли, що яка країна, який набір або схема, і що це має бути придбане офіційно, тобто, що, ну, авторське право ми все ж таки дотримуємося того, ми поважаємо працю інших людей. Я розумію, що то перевірити ніхто ніяк не має змоги, але полагаємося, знаєте, як на чесність кожної людини, яка буде приймати участь в СП. Щось мені не вишивається, так що я, знаєте, на таких емоціях мені хочеться більше розповісти саме умови, які будуть в цьому СП.
З 1 грудня ми розпочинаємо відшивати свої процеси. Звітовий проміжок часу не буде великий, наприклад, раз на місяць ми не будемо звітувати, тому що 80 днів, ви розумієте, що тут буде тільки два звіти і не дуже цікаво. В нас норм таких, знаєте, зверських не буде. Норма буде, скажімо так, звіт кожного тижня буде 2 рази на тиждень, але мінімум 100 хрестиків. Я думаю, що 100-200 хрестиків або бісеринок вишити за тиждень – це не так багато. І будемо, я спочатку думала вівторок і четвер, щоб ми звітували, і так нам буде цікавіше. Але з понеділка, ну, з першого числа, коли ми там розпочнемо, але слухайте, давайте щось я не глянула 1 грудня, це яка в нас дата буде. Бо, знаєте, я все на емоціях розповідаю, тому що для мене це новинка, мені дуже хочеться це спробувати. І зараз ми зайдемо з вами в календар разом з вами і подивимося, що 1 грудня, а 1 грудня то якраз неділя. Я в неділю 1 грудня ми з вами розпочнемо і звітувати будемо кожної середи і кожної п'ятниці, наприклад. Я думаю, що з середи до п'ятниці буде ж можливість, правильно? Або, наприклад, середа і субота. Давайте так зробимо: середа і субота. Якраз дві букви С буде, і буде зручно якраз звітувати, і буде рівно стільки ж часу неділя, понеділок, вівторок і до середи 4 дні. І, наприклад, середа, четвер, п'ятниця і субота ще 4 дні. Ну, скажімо так, тому що там у нас будуть кожен день, там, ну, подивимось, давайте зробимо так, середа і субота ми будемо звітувати по 100 хрестиків 2 рази на тиждень. Тобто, то виходить, у нас 200 хрестиків або бісеринок ми будемо з вами вишивати на тиждень. Це не так багато, я думаю. І я розумію, що то може смішно якось, знаєте, ну це моє перше СП, мені хочеться щось таке, знаєте, це моє для себе спробувати, щоб я це потягнула, як я справлюсь, щоб не було нудно і не затягувати на дуже довгий час. Хочу ще зробити таке оголошення, що поприкінці цього СП, після того, як ми будемо звітувати останній 80-й день, я буду перевіряти взагалі загальних звітів, я так собі думаю, що буде два. Один я зроблю звіт по всім роботам, які будуть приймати участь десь екватор, коли у нас буде, половина нашого СП, коли 40 днів пройде, і потім ми якраз з вами перший звіт якийсь подивимося, і хто як просувається. Остаточний другий звіт я буду загальний робити наприкінці 80-го дня, тобто 81-й буде, я зроблю загальний звіт, я перевірю, хто як звітував, і будуть невеличкі такі плюшки, скажімо, подаруночки. Я від себе хочу це зробити. У нас не буде ніяких спонсорів, спонсором буду я сама.
свого СП. І мені хочеться заохочити дівчат, які підтримують мене в цій справі, тому що я теж вчуся <laughs> як новічок в цьому руслі. І я хочу зробити невеличкий розіграш для всіх нас. Не має значення, хто приймає участь. Я маю на увазі, ви розумієте, тільки єдина країна не приймає участь. Це наші сусіди, яким я не рада. Ви знаєте, я розумію, що може туди дискримінація якась, але я не рада бачити цих людей в себе на своєму каналі. І ви це всі прекрасно знаєте, тому саме виробник, такі як наші сусіди, не приймають участь і в розіграші так само приймати участь не будуть. Я хочу зробити три подарунки. Я зараз поясню, які. Я знаю, що в нас є дівчата, вони зі мною спілкувалися, і ті, хто теж хочуть приймати участь, вони вишивають тільки бісером. Є такі дівчата. Тому для бісерних дівчат, хто вишиває тільки бісером, буде невеличкий подаруночок саме бісерний. Для дівчат, які вишивають хрестиком, які живуть в Україні, ну так, бісер і хрестик то є для України, вони окремо отримають, хрестикові дівчата окремо отримають якийсь подаруночок вишивка хрестиком. А дівчата, які живуть за кордоном, і ну, ви розумієте, що відправити невеличкий якийсь подарочок за кордон, це дуже дорого, навіть за рахунок відправника. Я думаю, знаєте, як кажуть, овчинка від виділки не стоїть. І я так собі подумала, що для дівчат, які живуть за кордоном, ми просто розіграємо одну електронну схему, яку можна по електронній пошті відправити. Я думаю, що це буде справедливо. Кожен учасник цього СП має можливості отримати невеличкий подаруночок заохочувальний. Приймати в розіграші будуть учасники ті, які за 80 днів не пропустять жодного звіту. Тобто, якщо у нас 80 днів, 80 днів по тиждень у нас там 7 днів, там по 2 звіта, то є 14. Ну, так розумієте, я порахую, щоб кожної середи і суботи був звіт 100 хрестиків мінімум. Якщо такий звіт буде, така робота приймає участь в розіграші. І якщо в когось є бажання отримати і той інший подарунок, наприклад, приймати участь в розіграші бісерному і хрестиковому, будь ласка, це не проблема. Єдине, що я так собі думаю, що буде більш справедливо, якщо дівчата, які вишивають тільки бісером, серед них буде розіграш бісерного подарунку. Для дівчат, які вишивають хрестиком, буде розіграш хрестиковий окремо. І для дівчат, які будуть вишивати, приймати участь, але вони живуть не в Україні, за кордоном, для тих дівчат ми розіграємо електронну схему, щоб нікого не обідати. І розіграш вже по цьому СП я зроблю вже наприкінці 80-го дня, коли буде готовий вже звіт, коли подивимося, хто звітував, хто не звітував. Я зроблю такий собі списочок. Я не знаю, чи то будемо, може, рандомом ми оберемо три переможця, або Можна якісь там папірці, як дівчата роблять. Подивимося, може мені мій син допоможе розіграти це все. Тому я так собі подумала, я думаю, що буде то цікаво. Якщо комусь сподобалась ця ідея, і хто теж хоче приймати участь в цьому СП, будь ласка, я всіх запрошую, приходьте, посилання обов'язково я пізніше окремо зроблю як об'явою, коли Марина мені відкриє альбом в групі для звітів. Ну, я так собі думаю, що наприкінці цьому тижня вже альбом буде готовий, щоб в кожного була можливість підготуватися, закинути фотографію прев'ю того набору або тієї схеми, або бісерної заготовки. Ну, кому що бажається, то і буде вишивати. Єдине, я ж кажу, ви вказуєте країну виробника, хто зробив цю схему, цей набір або бісерну заготовку. І ви обов'язково прописуєте, що, ну, ви розумієте, що це має бути придбана або подарована, але не з інтернету, щоб ви самостійно то не скачали з інтернету, тому що піратство ми не приймаємо. І потім, будь ласка, середа і субота звітуємо на протязі 80 днів. Ще раз повторю правила, хто не пропустить жодного звіту за ці 80 днів, той буде приймати участь в розіграші від мене особисто. Я думаю, що на цьому все. Слухайте, щось я з вами поспілкувалася, поговорила, а толком нічого не вишила. Зробила 3 хрестика, 3 напівхрестика і все на цьому. Так що такі ідеї мене, як кажуть, осяяли. Дівчата мене підтримали, і я так собі подумала, ай, була не була. Давайте спробуємо, може мені це сподобається, може це піде і комусь буде цікаво. Так що запрошую всіх, приходьте, буду рада кожному. Обов'язково посилання на Facebook, на альбом, де ми будемо звітувати, я лишу. Я буквально, може, сьогодні-завтра поговорю з Мариною, щоб вона вже відкрила альбом. І ми з вами тоді будемо зустрічатися в Фейсбуці, я спробую себе в новому напрямку. Ну, а на цьому все. Я думаю, що я всю інформацію вам розповіла. Я дуже намагалася розповідати вам так, щоб воно було, знаєте, більш докладніше, бо з мене пояснювати ще той, бо я ж кажу, для мене це вперше, і я дуже сподіваюся, що вам ця ідея теж зайде, так що приходьте в СП 80 днів навколо світу. Будемо з вами разом вишивати. А на цьому все. Величезне вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео і СП.